З нами на зв'язку Ігор Левченко, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Сьогодні хочемо обговорити ситуацію в Бахмуті. Чи дійсно наша армія має значні успіхи на цій найскладнішій на даний час ділянці фронту?
Ну, ну, я думаю, що якщо є офіційні заяви від, від наших офіційних військових спікерів, то, скоріш за все, так воно є і насправді. Тобто є різна інформація про те, що е, ті успіхи, які наш противник намагався здобути протягом останніх місяців, були, скажімо так, нівельовані вдалими контрнаступальними діями наших військ, і на певних ділянках ворог втратив свої позиції, був вибитий з, з меж міста. От, тобто, в принципі, ми маємо успіх, наскільки можна зробити висновок з, з офіційних повідомлень.
Пане Ігорю, ну але знаємо, що вчора президент Зеленський відвідував це місто, місто, та то як, на вашу думку, наскільки з питань безпеки було доречне йому туди їхати?
Ну, я думаю, що його охорона, управління державної охорони, воно, в принципі, за час цього широкомасштабного вторгнення відпрацювало багато питань щодо забезпечення безпеки перших осіб держави. І думаю, що при підготовці на візиту нашого президента фактично на, туди, в зону активних бойових дій, були вжиті відповідні заходи забезпечення його безпеки, хоча, звичайно, ми розуміємо, що ризик був присутній.
Але натомість бачимо, у пропагандистів дуже підгоріло через цей візит, і натомість вони придумали, чи, можливо, зняли, нібито, що Путін відвідував зону СВО, хоча там кажуть, що насправді він десь був в Ростові-на-Дону. І це дійсно для них ось настільки важлива інформація, та, що Зеленський відвідав Бахмут.
Ну, росіяни навіть вже на високому рівні офіційно визнали, що інформаційно-психологічну боротьбу, війну на цьому фронті вони нам програють, і вони таким чином намагалися відреагувати на реально достатньо сильний в інформаційному пропагандистському плані крок нашого президента, який здійснив цей візит, який, звичайно, на моє, на моє глибоке переконання, позитивно вплинув на морально-психологічний стан наших військ не тільки на цьому напрямку, але й по всьому фронту і, думаю, по всій країні.
Ну, пане Ігоре, знаємо, що е, взяття Бахмута було важливим для е, безпосередньо бойовиків е, Вагнера, адже Вагнер хотів е, його угрупування, ну, Пригожин мається на увазі, так, його е, цим своїм угрупуванням довести, що він більш ефективний, ніж регулярні російські війська, і, власне, це було для пропаганди дійсно їхньої важливо. А зараз, коли українські збройні сили змогли відбити їх звідти, то на що очікувати? Це може, на вашу думку, мати наслідком подальший контрнаступ українських сил? І, можливо, це, власне, початок звільнення Донецької області за цим може стояти, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, я б не говорив про те, що противник відмовиться від намагання проводити якісь наступальні дії на Бахмутському напрямку в подальшому. Тобто те, що його вибили з певних позицій, це не означає, що він там відійшов кудись там чи відмовився від наступу. Тобто, скоріше за все, це буде продовжуватися, але ж знову ж таки треба розуміти, що передумовами успішних наших дій з витіснення противника фактично з, з, з окраїн міста стало падіння його бойових спроможностей, зокрема уведення артилерійського вогню. От, тому що, до речі, за останні декілька днів знову у зведеннях Генерального штабу з'явилася інформація про те, що наші війська збили декілька вертольотів і бойовий літак. Як правило, в останній час авіація противника діє дуже обережно, намагається вести вогонь неприцільно з великої відстані від переднього краю, щоб не потрапити під засоби наші засоби протиповітряної оборони. І коли бувають отакі, як сплески втрат серед бою, серед російської бойової авіації, це свідчить про те, що в них на певній ділянці фронту, фронту відбувається якась халепа, і вони намагаються різко посилити вогневий вплив саме за рахунок застосування авіації, і, відповідно, їхня авіація зразу починає нести втрати. Тобто інколи це пов'язано, в тому числі можна робити такий от якби аналіз, що це пов'язано з успішними нашими діями, де вони оцим, цю авіацію намагаються якимось чином затикати дири.
Пане Ігоре, цікаво також почути вашу думку після візита Зеленського в Бахмут. От з'явилася сьогодні інформація, що нібито він поїздом попрямував до Польщі і звідти до Німеччини, звідки вилетів до Сполучених Штатів, і, зокрема, він повіз навіть прапор від українських військових для членів Конгресу. То як ви розцінюєте взагалі ось такі рухи та президента, коли він був з одного боку та най, найсильнішому фронті з боротьби за свободу, і тут же на другий день він вже в центрі, можна сказати, вільного світу у Вашингтоні.
Студія.
Чи чуєте мене, пане Ігоре?
Зараз чую.
Та я запитував вас про візити президента спочатку в Бахмут, а сьогодні в Вашингтоні. Та як ви ось розцінюєте ці його такі, можна сказати, візити зовсім різні напрямки?
Ну, можна сказати, що, до речі, це перший закордонний візит президента за спочатку широкомасштабного вторгнення, тобто це не, не рядовий якийсь захід, це дуже важлива, скажімо так, поїздка для нього, не тільки для нього, для всієї України, і, в принципі, в основному вона пов'язана, наскільки я, я можу так спрогнозувати, з тим, що в найближчий час в, в Конгресі, в Сенаті буде проходити голосування за виділення достатньо великого, скажімо так, ну це не пакет допомоги, це виділення достатньо великої суми коштів, яка десь знаходиться в районі п'ятдесяти мільярдів доларів, яку пропонується в наступному році витратити на підтримку України, але не тільки України, але і інших союзників по НАТО, Сполученими Штатами. І, так би мовити, ну, виходячи з розстановки політичних сил в американському парламенті, в, в обох палатах, це рішення бажано прийняти до Нового року, тому що так би розстановка сил може змінитися після Нового року, і е, ця сума може бути не проголосована. І, в принципі, наскільки я розумію, президент поїхав е, вживу туди саме для того, і він буде виступати перед Конгресом, саме для того, щоб переконати конгресменів, ну, сенаторів там не треба особо переконувати, саме в тому, щоб вони проголосували за цей скажімо так, законопроект, і те, що він перед цим буквально здійснив поїздку безпосередньо в одну з найбільш гарячих точок нашої війни, спілкувався з бійцями і перед, і від них передай, передасть Конгресу прапор бойовий, так би, так би мовити, це повинно здійснити е, потужний вплив на е, позицію е, тих американських політиків, які сумніваються або е, не хочуть підтримувати цей законопроект про виділення е, достатньо потужної е, суми грошей на підтримку і допомогу Україні у наступному році. Тобто це от дуже такий цікавий, потужний крок нашої влади. До речі, наскільки я розумію, що Зеленський вже прилетів на територію США. От, і, до речі, американська сторона заявила, що він прибув за, по запрошенню американської сторони.
Угу.
Тобто це говорить про те, що нинішня е, адміністрація Білого дому, вона дуже зацікавлена е, в голосуванні за цей законопроект саме зараз до кінця цього року, до Нового року. І, е, можливо, такий от, якби, іміджевий крок, він також певним чином розроблявся разом українською владою і американською адміністрацією президента Байдена.
Пане Ігоре, ну і от днями наше ем зе ес підтвердило те, що дійсно досі не запрацював ленд-ліз, який був підписаний президентом Байденом ще у травні цього року, та, але і ем зе ес називає переваги, чому краще отримати зброю так, як ми зараз отримуємо від Сполучених Штатів, а не через ленд-ліз, ну, але багато хто переживає, чому дійсно він не запрацював і як, яка ваша думка стосовно.
Студія?
Пане Ігоре, я запитував про ленд-ліз, який так і не запрацював. Чи чуєте мене?
Mm. Да, да.
Чи погоджуєтеся ви з тими думками, які висловили наше ем зе ес, що нам вигідно отримувати зброю не по ленд-лізу?
Ну, ну да, фактично всю допомогу, яку на до сьогоднішнього дня ми отримуємо від Сполучених Штатів, за різними, знову ж таки, програмами вона надається. Є програма по лінії Держдепу, є програма по лінії Міністерства оборони Сполучених Штатів. Вони всі є, е, ну, так би мовити, для нас безкоштовні. Тобто це як от нам не треба нічого віддавати. Ленд-ліз сам по собі, він передбачає передання в оренду як озброєння, техніки, так і матеріальних, інших матеріальних засобів. Ну, там є така, так би мовити, специфічна схема потім якби повернення і, і компенсації за, за ці, так би мовити, передачі по ленд-лізу. От. Але це нам в перспективі може коштувати якихось грошей. Наскільки я розумію, що, от, наприклад, якщо дана, даний законопроект не буде затверджений, то тоді у президента С Ш А залишається можливість якби зберігати рівень підтримки України, надання озброєння військової техніки саме в рамках закону про, про, про ленд-ліз. Тобто тоді він теоретично може застосувати його, от, але е, це, ну, суто з такої політичної точки зору, з точки зору там їхньої внутрішньої американської політичної е, боротьби, це вже буде не рішення парламенту, тобто колегіальне рішення, а це буде його персональне рішення, він буде нести за нього відповідальність. Тобто, може, хто, якісь його політичні опоненти можуть йому якось докоряти за те, що він активно застосовує закон про ленд-ліз. Хоча, з іншого боку, е, е, якби сила цього, цього закону про ленд-ліз саме в тому, що е, завжди можна апелювати, що ми не, не даруємо, не передаємо якби безкоштовно е, всю цю озброєння, техніку і так далі, а ми даємо в користування, і потім так би вона буде компенсована, тобто якби країна не буде від цього нести ніякі збитки там і так далі. Вот. Тобто я не думаю, що рівень підтримки Сполучених Штатів може зменшитись. Вот. Ну, але, звичайно, бажано і, і для нас, і більшою мірою, в принципі, для адміністрації, для того, щоб була виділена оця допомога в рамках законопроекту, який повинен розглядатися в найближчий час. І тому, в принципі, застосовуються такі потужні кроки, як організація візита нашого президента в С Ш А. Перший раз, знову ж таки, наголошую, з початку широкомасштабного вторгнення. Тобто це така досить неординарна подія, яка в тому числі спрямована на збереження нашої підтримки. Тобто президент робить в цьому плані свою роботу, він їде добувати гроші для нашої війни, для нашої оборони.
Пане Ігоре, ну і хочемо ще одну тему з вами обговорити. З'явилася інформація, що вагнерівці можуть готувати провокації на білорусько-українському кордоні, а також на фоні цієї інформації з'явилася інформація про те, що три райони Білорусі закриті для відвідувачів, вони саме межують з Київською і Чернігівською областями. Тож, на вашу думку, чи дійсно можуть бути якісь провокації на кордоні і чи, чи зможе це якимось чином вплинути на е, те, що загострить конфлікт, власне, е, е, Білорусі і України? Да? Адже відомо, що Путін хоче давно вже втягнути Білорусь в прямий конфлікт, але тим не менше всі експерти говорять про те, що там немає наразі ударних угрупувань, які могли би бути застосовані для якогось наступу. Тож, як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи дійсно є якась загроза прикордонного конфлікту і наскільки він може бути серйозним?
Так, на сьогодні, знову ж таки, спираючись на наявну інформацію в відкритих джерелах, на території Білорусі немає якихось ударних угруповань, і навіть немає ознак того, що вони формуються в даний час. Да? Тобто це гіпотетично можливо в перспективі. Ну, то, що якісь там групи диверсантів уздовж кордону з Білоруссю пересуваються, то це, в принципі, не новина. Знову ж таки, з нашого боку кордон зараз перебуває під посиленою охороною, тобто там створена повноцінна система оборони і проводиться постійне якби чергування як територіальної оборони, Збройних сил, прикордонної служби, інших спецслужб. Ну, те, що з того боку періодично відбуваються провокації, тобто на рівні якихось окремих диверсантів, там заліт безпілотників чи якісь інші дії, то вони відбуваються постійно і до цього. Тобто, то, що там з'явилася якась чергова група якихось російських найманців, які можуть проводити диверсії, так, вони можуть проводити диверсії. Яка мета цих диверсій? Ну, можливо, певним чином загострити ситуацію. Навіщо загострити ситуацію? Ну, крім всього іншого, для того, щоб, для того, щоб ми, можливо, посилювали своє угруповання на українсько-білоруському кордоні, послаблюючи десь в інших місцях. Тобто, можливо, росіяни бояться десь проведення наших наступальних дій, таким чином намагаються відволікти нашу увагу. Ну і паралельно виникнення будь-якої додаткової напруженості на кордоні, воно, в принципі, грає на руку, знову ж таки, росіянам, які хочуть переконати Лукашенка, знову ж таки, взяти участь в бойових діях. Тобто, ну, я думаю, що наше військове командування, воно, в принципі, моніторить цю ситуацію, вона, воно знає досконало обстановку і знає, що їм робити в усіх цих ситуаціях.
Дякуємо вам, пане Ігоре. Отже, Ігор Левченко, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
До побачення.